Педагоги Коломиї зустрічалися на конференції. Традиційний захід провели у п'ятій школі. Там освітяни обговорювали здобутки та невдачі минулого навчального року, а також планували процес та перспективи на наступний рік.
Нині освіта Коломиї та й України загалом переживає нелегкі часи. Готується до виходу новий закон про загальну середню освіту та про вищу освіту. Зміни чекають кожну школу, тому відповідальність кожного вчителя має суттєво зрости, переконана начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
У проєкті закону говориться про відповідальність вчителя, керівників, керівників, які управліннями керують, так само до тої мети, які ставить наш президент, які ставить наш уряд. Ми повинні підготувати нове покоління українців, які будуть гідно конкурувати на ринку праці в європейському просторі, а також у світовому, а також бути патріотами своєї країни. Стратегія розвитку освіти в національно-патріотичному вихованні, яка доктрина є зараз прийнята, вона є основною, адже ми знаємо, які виклики є в нашій державі.
Тому патріотичне виховання молоді – надважливе завдання на наступний навчальний рік, наголошує Марія Грицан. Окрім того, якісне навчання теж, як кажуть, ніхто не відміняв. Тому на конференції керівники кожного навчального закладу розповіли, як планують працювати надалі, також обговорили зміни щодо фінансування.
Практично ми вже провели підготовку до самостійного фінансування кожного навча... кожної школи. От, є вже бухгалтери, які будуть працювати в кожній школі. Окрім того, рахунки ми відкриваємо в казначействі. Це підвищить відповідальність кожного керівника кожної школи за стан справ в колективі.
Марія Грицан сподівається, наші вчителі пам'ятатимуть про важливе значення професії педагога, про етику та кодекс моралі, який має бути ледь не на першому місці.
У переддень початку навчального року, дні, котрі минають до першого вересня, привітати всіх освітян з нашим Великоднем, першим вереснем, найвеличнішим святом в навчальному році, побажати всім успіху, побажати міцного здоров'я, тепла і затишку в домівках, а також спокою і миру в нашій державі.